Селище Кияницю росіяни почали обстрілювати зранку. Один з ворожих снарядів прилетів на город пані Валентини.
Вікна всі порозбивали, позаділували. 9 вікон, усі 9 вікон всі розбиті. На город всю капусту, вся до єдину капусту уничтожила, воронка там, кури, курей теж, які були на гноянки, там курей теж немає. Всі кури побиті. Страшно. Он кури лежать, гляньте, бачите, он лежать, он воронка, куди пролетіло. Отут таке натворило, натворило, страшно.
В результаті обстрілу значно пошкоджено три будинки місцевих жителів. Від вибухів позносило огорожі, у хатах вибиті вікна, розбиті покрівлі і посічені стіни.
Вибух був на городі метрів 15 від хати. Осколками фронтон посікло, окно вибило на первом, на втором. Через кришу пройшов один сколок.
Будинок пані Галини постраждав найсуттєвіше.
Як далі? Тут взагалі ж не живе. Он, бачите, тріщина пішла в домі. Оця сторона більше постраждала, ну там теж вікна повибиті. Одне вікно, по-моєму, сталося ціле. І з рамами повилітало.
Жінка говорить, коли почалися обстріли, вдома були разом із 12-річною онукою і пощастило, що встигли вчасно сховатися у підвал.
Ключ взяли і швидко підвал відкрили. Ми тільки спустилися, буквально 3 минути, ну 5, може, минут пройшло, ну отаке. І почало це таке. Сьогодні не знаю, сьогодні в сусідки буду ночувати.
Уламками від снарядів у селищі пошкоджено газові труби та електромережі, тож частина жителів тимчасово лишилася без світла. Окрім будинків, осколками побило дві автівки місцевих жителів. По обіді росіяни обстріляли і село Басівку. Найбільше дісталося сільській школі.
Це фізкабінет. Тут ще в п'ятницю вчитель уроки проводив 30 вересня. Жодного вікна не залишилось.
У навчальних класах від вибухів повибивало вікна, розбита їдальня, харчоблок і шкільне подвір'я.
Скло, осколки. Привітали з Днем вчителя.
Загалом 2 жовтня зафіксували 56 прильотів по Юнаківській і Хотінській громадах Сумського району.
Вибух відбувся у місті Тростянець по вулиці Нескучанська. Автомобіль працівників АТ «Укртелеком» з'їхав на узбіччя біля телевежі, після чого підірвався на міні. 39-річний водій загинув на місці. Ще троє пасажирів нині перебувають у лікарні.
З початку року в області вже зафіксовано 1033 випадки виявлення різних боєприпасів. Проте й самі громадяни не повинні забувати про елементарні вимоги безпеки і саме головне – суворо їх дотримуватись. Адже ворог для мінування місцевості використовує сучасні боєприпаси в пластикових корпусах, які є вкрай підступними і їх дуже важко виявити. Тому ніхто не повинен втрачати пильності, особливо це стосується водіїв. Рухайтесь тільки перевіреними шляхами, не з'їжджайте на узбіччя доріг, а при виявленні підозрілих предметів одразу телефонуйте за номерами 101 або 102.
Бажаю вам
У День територіальної оборони на Сумщині вітають справді героїчних захисників, які без зволікань вийшли боронити громади.
Наша тероборона на Сумщині стала дійсно легендарною. Сумщина показала всій Україні приклад і завдяки подвигу, і завдяки тій злагодженій роботі всіх, хто знаходився на території Сумської області, нам вдалося тоді втримати наступ, чисельний наступ на Київ.
Бійцям тероборони вдалося зупинити війська окупантів на Сумщині.
Разом з добровольчими формуваннями, разом з усіма складовими сил оборони, Національної поліції, Служби безпеки України, з прикордонниками Національної гвардії України зробили те, що практично не можна було зробити. Ви зупинили, як вони вважають, це Російська Федерація, другу армію у світі.
На честь Дня територіальної оборони отримують нагороди, зокрема орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Служу українському народу.
Також військовослужбовці ТРО отримали відзнаки Міноборони, нагороди від ОТУ Суми, обласної та міської влади.
Вже понад 100 років серцево-судинні патології є проблемою номер один у світі. З 2000 року за пропозицією Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають Всесвітній день серця. Профілактика здатна суттєво знизити кількість захворювань, говорить ініціатор заходу «Сила об'єднаних сердець» Євген Марченко.
В Україні виявляємость і захворювання складає на рівні десь 1200 інфарктів, виникнення інфарктів по всій області щорічно. Тобто це дуже актуальна цифра і не дивлячись на те, що ми маємо прогрес в медицині, прогрес в лікуванні, все ж таки ці захворювання Ростуть. Ростуть саме від того, що люди невчасно звертаються, ростуть саме від цих стресових ситуацій, ростуть саме від того, що ми не маємо здорового харчування і не маємо здорової екології.
Наше серце дуже працьовите. За 70 років життя воно скорочується більше 2,5 мільярдів разів. За ці роки серце могло б наповнити в ролі помпи близько 3,5 тисяч стандартних залізничних цистерн. Але якщо станеться збій, дублерів для заміни у серця немає. Тож профілактика – це сьогодні головне.
Ініціатива наших лікарів сьогодні провести такий захід реально актуальна. Дуже мало і засобів масової інформації, і, власне, всі ті, хто мав би займатися профілактикою, говорять, власне, про профілактику. Адже ми знаємо, що профілактика – це фактично більше 60-70% збереження життя і здоров'я.
Кожен удар людського серця – це цілий всесвіт можливостей, впевнений військовий Ігор Ткачов. Чоловік отримав важке поранення, втратив руку, але зберіг незламний дух.
Я з перших днів повномасштабної війни підписав контракт, являюсь зараз військовослужбовцем. Займаємось благодійністю, займаємось підтримкою військових, займаємось лікуванням, реабілітацією їх і доносимо меседж за здоровий образ життя.
Творче завдання для учасників заходу підготував тренер з вільної боротьби Юрій Голуб.
Хочемо запропонувати дітям та дорослим намалювати те, як вони бачать назву нашого заходу «Сила об'єднаних сердець», щоб кожен це переніс на папер, ну і на згадку собі залишив.
Очільник Сумської міської федерації шахів для розвитку фізичного та інтелектуального здоров'я радить грати в шахи вже з раннього дитячого віку.
Щоб витримати за шахівницею 1,5 чи 2 часа напруженої боротьби в шахи, потрібно, щоб було здорове серце, легені, м'язи, щоб весь організм був загартований.
Для здоров'я серцево-судинної системи на довгі роки важливі 5 принципів відомого українського кардіохірурга Миколи Амосова: свіже повітря, спортивні вправи, правильне харчування, цікаве дозвілля та позитивне ставлення до самого себе і до життя. Тетяна Ползова, Володимир Волік, новини СТС.
У комунальному громадському транспорті можна їздити лише в масках, повідомляють у КП «Електроавтотранс». Рішення про посилення карантинних заходів ухвалила міська комісія СТЕП та НС. Пов'язано це зі зростанням кількості хворих на ковід. На минулому тижні інфікувалися 1715 сумчан.
Аварія сталася на вулиці Роменській. Водій «Кіа» не впорався із керуванням і зіштовхнувся із бетонною опорою. Від удару чоловік загинув на місці. Деблокувати тіло керманича із понівеченого автомобіля допомогли рятувальники ДСНС.
Підприємці центрального ринку із радістю розпочинають перший робочий день у нових магазинах.
Дуже ми цього хотіли, ми чекали, ми <laughs> плекали надію на покращені умови. Вот, і ми сподіваємося, що, ну, бачите, люди пішли, людям подобається.
Оксана та Руслан працюють на ринку вже 5 років. Перейти з вуличної торгової ятки у сучасний магазин мріяли давно.
Це якийсь прогрес, це сучасність, це сучасні умови. І навіть в такий час все одно добре, що адміністрація дбає.
На центральному ринку з'явилась торгова алея з 46 магазинів. Усі вони з опаленням та зручними примірочними.
Тут буде електрообогрівач, який вмикається, і приміщення воно утеплене, так що тут набагато комфортніше, ніж стояти на морозі.
Тож продавці розкладають товар і з нетерпінням чекають покупців. На новій торговій алеї продаватимуть, зокрема, взуття, одяг, дитячі товари та багато іншого.
Тут буде багато покупців, і хотілося б, щоб тут було гарно, чисто, щоб тут була зона і для маленьких дітей, що вони могли тут посидіти, а мамочки могли одітися. Хочу відмітити керівництво нашого ринку, нашого директора, який вложив сюди душу.
Центральний ринок надав нам комфортні умови для роботи як і підприємцям, так і покупцям. Тому ні сніг, ні дощ, ні люті морози не завдадуть нам шкоди. І тепер будуть комфортні умови, тепло, затишок.
Нова торгова алея до вподоби і покупцям центрального ринку.
Дуже красиво, такі всі, як царські домики, дуже красиво, хорошо.
Зручно і красиво. Добре. Чесно кажучи, ми тут перший раз, ну, красиво, цікаво. Ну, мені подобається.
Просторно, гарно, світло.
Приємно за наше місто.
Поміж магазинами вклали нову бруківку, встановили лавки та вуличні ліхтарі.
Тут зроблені магазини, де підприємці вже будуть торгувати в теплі, вони мають певну площу для викладки і сподіваємося, що це буде і подобатися покупцю, і буде зручно йому.
Незабаром з'являться зелені насадження, зона відпочинку і кафе, анонсує заступник директора ринку.
Чекаємо на всіх і, крім того, хочу ще анонсувати, що ми починаємо звільняти вже зі сторони набережної територію і робимо там зону для припаркування автомобілів.
Поруч із парковкою з'явиться нова зупинка громадського транспорту.